Можна щось купити подібне зараз у Варшаві? Якщо ви хочете купити безпосередньо в центрі або близько центру, для вас важливо місцева інфраструктура, то відповідно є декілька цікавих проєктів від досить масштабних. Ззаді мене ви бачите такий земельний участок майже шість гектарів. Тут буде дуже цікавий проєкт. Також поряд є теж декілька проєктів, які тільки починаються. Відповідно, ті клієнти, які хочуть купувати саме в центрі, можуть отримати на сьогоднішній день спеціальні пропозиції, які зазвичай забудовник дає в момент передпродажу. Якщо ж вас цікавлять більш зелені райони Варшави, такі спальні, більш тихі, спокійні, п'ятнадцять-двадцять хвилин їзди від центру Варшави, то ми також готові вам запропонувати декілька цікавих, на нашу думку, проєктів, які через два роки будуть дійсно вражати своїм масштабом і, звісно, будуть комфортні для проживання.